Всім привіт!
Hello.
А що ви такі красиві сьогодні?
Ми прийшли в театр.
Театр.
Ти що за розворот був?
Это мув.
Тут дуже гарно, не мене показують, диви, як тут гарно.
Бо ти тут.
Ми прийшли на Чикаго Мюзикл. Маша мене запросила на побачення. Я неправильно все сказала.
Да, кстати. Да, у нас сьогодні з кіцюнькою побачення в театрі. Я купила квитки на цю виставу ще два місяці тому. Так, нюансик, наскільки на неї складно попасти. Але це вау, тут дуже-дуже гарно. Отак, що я вам хочу ближче показати. Трошки цензури немає. Сподіваюся, YouTube це не заблокує. Дуже красиво. Асю дуже здивувала тривалість даної вистави.
Тебе теж здивувала, так що.
Мене теж здивувала, але я, типу, розуміла, що це буде дуже швидко, дві години і сорок хвилин.
Yes.
Але це буде дві години і сорок хвилин безперервного кайфу.
Сто відсотків з антрактом. За антрактом.
З антрактом. Хорошо, а наш тобі антракт?
В туалет сходити дві сорок.
Ти думаєш, ти туди сходиш?
Теж правда, але дві сорок я не впевнена.
Ми туди не попадемо. О!
О.
Пока. Я вам поснимаю. Вау! Подивіться. Це вау, я не можу.
І він чмокнув. Тоді я зняла рушницю зі Стіни і зробила два попереджувальні постріли прямісінько йому в голову. Він сам догрався, він сам догрався, не можна так вчинять з людьми. Якби ж самі ви все це відчули, то ви зробили би так, як ми. Він сам догрався. Я зустріла Ескіля Янга з Солт-Лейк-Сіті два роки тому. Він запевнив мене, що не одружений, і у нас закрутився.
Антракт. Поділись враженнями. Допоможіть.
А, нормальні люди п'ють шампанське, я п'ю каву, бо я почала засинати під кінець. І це сама жахлива кава за сімдесят гривень, яка в мене була. Ну, вона просто дуже міцна, і це стандартна кава з автомата. Вот.
Не жалуйся, знаєш.
Ти попробувала, тобі теж не сподобалось.
сімдесят гривень. сімдесят гривень, не так і много, в принципі.
Мені головне, щоб я проснулась, байдуже.
Е, вистава нам подобається, але вона просто дуже довга, типу реально дуже довга. Але класно, але дуже довга. Ну, я потім розкажу після. Але зараз у- у нас антракт, і як бачите, в буфеті людей <laughs> не менше, ніж в залі.
Маша сказала, що це барські стульчики, і вирішила сісти на нього. Я взагалі хотіла пригостити її бутербродом.
Секундка.
Хотіла пригостити її бутербродом, але вона не захотіла. І ми не спробували в театрі бутерброд, розумієте? Але ну... Смачна кава? Класно.
Покажи бутерброд.
Зараз покажу бутерброд. Тут є... Е, будете без бутерброда.
Ні, там.
Я не знаю, змонтуйте це якось, щоб я не була... Вроді я не вмію користуватись телефоном.
Забери, пожалуйста.
Мову. Дякую за увагу.
Панове присяжні.
Що ми не винні. Це наш гуманний і справедливий суд, найсправедливіший суд у всьому світі. Саме ваші листи, телеграми і слова підтримки допомогли пережити нам весь цей жах випробувань. Тому ми просто хочемо подякувати вам і благослови вас Бог. Щиро дякуємо вам від усього серця. Хай Бог допомагає вам у житті, у всіх ваших справах.
Все, ми зараз прийдемо додому, вам розкажемо, що воно, як воно, але...
Пам'ятаєш?
Oh my God! Оце ти ультанула.
Розблокувала дитинство.
Ну, давай пару штук візьмемо для ностальгії.
Та ні, ні.
Зайшли в Новус зараз купити щось смачненького, бо Ася сьогодні до мене на ніч іде. І ми будемо грати в PlayStation. Культурний вечір закінчується ще культурнішими розвагами. Вобла.
Yes. Люблю таке.
Ми прийшли додому, скупились там трошечки. А, поки змиваю макіяж, поділюся враженнями. Коротше, вистава дуже класна. Повторю, це мюзикл Чикаго. Е, Не знаю, коли він ще буде йти, чи буде він ще в квітні. Я думаю, що буде, чого ні. Класна вистава. Повний зал, забито, я ж кажу, купувала квитки дуже завчасно. В цілому сподобалось, але є свої приколи. Вистава дуже-дуже довга. Вона йде дві години і сорок хвилин. Плюс посеред е, вистави є антракт. З урахуванням антракту там ми провели більше трьох годин. <laughs> Тобто це все діло дуже таке затягнене. У мене було відчуття на деяких м- піснях в мюзиклі, що хочеться їх трошки вкоротити. Будто би е, ми вже послухали, ми вже знаємо суть цієї пісні, ми вже розуміємо, що відбувається, але вони ще там два-три куплети співають те саме. Не скажу, що це типу прям капець-капець, але оце постійне таке перманентне ощущение, що ну давайте вже слідуючу сцену, давайте вже слідуючу сцену, воно було присутнє. Е, також один такий момент, що е, самі хореографічні постановки в деяких місцях були не супер синхронно відпрацьовані, але це, знаєте, я не роблю на це такий дуже сильний акцент, тому що, наскільки я знаю, це не якийсь, типу, супер, знаєте, професійний шоу-балет. Е, я знаю, я бачу, що там є, типу, хороші танцівники, але от якщо, наприклад, порівнювати там, наприклад, виставу «Шафа», да, який танцює професійний шоу-балет Freedom, тобто там, якщо буде якийсь розсинхрон, нестача техніки, вже будуть виникати питання, тому що це танцює, типу, професійний шоу-балет. Тут е, це не на такому високому рівні, це відчувається, але е, ти не очікуєш, що це буде щось прям, знаєте, ідеально вилизано. Е, коротше, не знаю, як пояснити. Коротше, я йшла дивитись більше не на танці, а слухати пісні. Отак, я вам скажу, і дивитися шоу. Тому можна закрити очі на якісь там, знаєте, десь неточності. Плюс, можливо, це я бачу їх, наприклад, як танцівник, да, але там, наприклад, звичайний глядач, який не пов'язаний тісно з хореографією, наприклад, не буде того бачити. Ну, коротше, як в кожній виставі є свої плюси, є свої мінуси. І з такого крутого хочу виділити, що неймовірно красиво оформлене шоу. А...
Вони дуже класні костюми, дуже класно е, світове, е, світлове оформлення сцени в плані всіх оцих софітів і так далі. Офігенно зробили, просто дуже гарні декорації. Це все виглядає дуже дорого, знаєте, і прям на уровні. Тобто кожну сцену, як вони міняли декорації, я прям така, типу, вау, це так класно, це так круто, це так якісно, це так класно, що у нас в театрі це роблять. Е, я, коротше, кайфанула. В общем, єдине, єдине таке серйозне, знаєте, що я можу сказати, що трошки смутило, це те, що просто довго. Але е, я так розумію, що вони максимально близько трималися оригінального сценарію е, мюзиклу, тому було би, можливо, знаєте, некоректно його вкорочувати. Бо це все-таки не фільм, де ми маємо зменшити хронометраж. Це вистава, це театр, там трошки треба більше часу, щоб розкрити відповідну ідею і донести все до глядача, щоб це було класно. Коротше, я вам раджу сходити, бо це такий легендарний мюзикл, і його класно побачити вживу. І класно, що є можливість побачити його у нас в Україні, а не тільки десь на Бродвеї, в Америці і так далі. Так що все одно лайк. Якщо захочете сходити, квитки просто купуйте завчасно, бо там дуже швидко sold out відбувається. От, але е, квитки дешевші, ніж на е, шафу, ніж на кабаре. На кабаре там зовсім я не знаю. Я дуже хочу сходити на кабаре, але чотири з половиною тисячі за квиток я якось... Якось я, чесно кажучи, жлоблюсь. Але я чувствую, що рано чи пізно моє терпіння все одно лопне, і я туди таки схожу. Треба тільки знайти з ким. <laughs> Такого ж авантюриста, хто захоче вивалити коклету. Так сказати, за це удовольствие. Так, все, зараз я вмиюся ще. Будемо з Асею грати, кайфувати. В нову гру, до речі, на PlayStation вийшла. Називається... Ась, як називається гра? Там написано Split Fiction?
Е, да.
Split Fiction називається нова гра на PlayStation від розробників е, гри It Takes Two. Одна із найкрутіших ігор для е, спільної гри на PlayStation на два джойстика на одному екрані. Я дуже люблю такі формати.
Це сама крута гра.
Це сама крута, да. Подожди, нет, оце, в яку ми зараз граємо, сама крута, а It Takes Two почти сама крута, типа.
Ну, але на той момент. Ну, на той момент вона була найкраща. Типу, я б не радила починати з It Takes Two, і потім тільки в цю.
Да. Да. Да, я згодна. Я, плю- я плюсую насправді.
Повтори, бо вони не почули.
Щас. Ася попросила повторити, щоб ви точно почули.
Що It Takes Two — це така база, в яку мають пограти кожні, ну, коротше, всі друзі або парочки, у кого є дома PlayStation і два джойстика. Дуже цікавий такий пригодницький формат на одному екрані, я це обожнюю. Ми з Асею прям конкретно задротили в цю гру, ми її, по-моєму, двічі проходили. І всі, кому я її показувала, всім дуже сподобалась вона. От. І оці розробники, які зробили цю гру шикарнючу, випустили буквально три дні назад оцей banger просто Split Fiction. І ще крутіше за It Takes Two. Обов'язково раджу скачати усім це, хто в пошуках цікавих cooperation ігор. Все, я пішла змиватися. Так, зараз буде маленький-маленький летсплей. Ми вам просто чуть-чуть покажемо наш вайб і як у нас тут все происходит. PlayStation — це лучший подарок в моїй жизни, якщо чесно, який мені коли-небудь робили.
iPhone? No. PlayStation? Yes.
Я Артему навіть це казала, кажу, у мене а PlayStation викликав більше емоцій, коли ти мені його купив, тому що просто, типу, це така іграшка, яка... І вона так неожиданно прийшла до мене, що це було класно. Я пиво знайшла в холодильнику. М? Ай, хорошо! Так, нам надо включить запис екрану. Отак. Ми зараз вам чуть-чуть даже покажемо, як воно виглядає.
А.
Так, я справа, Ася зліва.
Я рожева, Маша зелена.
Да.
Можем?
Побігли. Куда?
Так, ми тут сиділи. Все, а куди бігти?
Не сюди.
Ну, ладно.
Це не ігровий стовп. А.
А як ми сюди попали? А.
Чіпляйся. І полетіли. А куда?
О, вийшло. Куди ми летимо?
Е, я не понимаю, де нам треба зійти.
Просто.
А, от тут.
I spot the hotel that we need to go to. Let me guess. Not staying for breakfast?
Я можу кидати. Куда? Я можу це кудись скинути. Нам треба щось розбити? Ось тут є якесь скло. Ні, не в цим скло.
Але, кстати, нам туди надо, бо там, бачиш, є м, драбина.
М, Ярс. Щас будемо дивитися. Може, якось на ту, на той бік.
Ні, тихо. Ні, де я? Чуть не впала.
Ми розібрались. Там потрібно було, щоб Ася залізла в туалетну кабінку, а я цю туалетну кабінку перекинула на протилежний бік. Так, відновлюємо запис і поїхали. Коротше, прикол гри в тому, що ми, типа, як дві письменниці.
А чого я не можу?
Боже.
Ми дві письменниці, які прийняли участь в експерименті е, нових технологій.
І нахрена я тут?
На зелену штуку залазь. Да. В експерименті з тесту нової технології, яка розроблена для того, щоб перетворювати м, історії, написані авторами, на віртуальну реальність. Тобто ти як підключаєшся до машини, і ця машина в твоєму мозку проєцирує, типу, історію, яку ти написав. Дуже класно. Але там стався технічний збій, і, типу, нас кидає <coughs> від однієї історії в іншу, і тут абсолютно різні стилі геймплею. Тут, наприклад, зараз ми в такому
А як? А, вот.
<coughs> ми в такому футуристичному місті. Ем, далі нас перекине в... Ой, <laughs> мене перекинуло наверх. Далі нас перекине в середньовіччя, де будуть дракони і гобліни. Потім ми будемо грати за свиней, <laughs> а потім ми станемо сосисками. Ну, типу, там просто такий сюр, але це так смішно і так весело.
Я не понимаю, що тут происходит. Просто, щоб ви розуміли, Маша ходить як по землі, а я як
По горизонталі, по вертикалі.
перпендикулярно. А...
Пригай. Я не знаю, як ти це переварюєш, якщо чесно. Я б вже з ума сошла.
Ау!
Що? Тепер я ходжу вниз головою. А як прекрасно. А ти вообще, блядь, бок зверху тепер. Господи.
Я...
Що сталося?
Я намагаюся зрозуміти, але не можу. У мене скільки дійствуючих кнопок, я до такого не звикла.
Ой.
Извините.
А!
Ну я не бачу, що там.
Короче, я думаю, суть ви поняли.
Ви ще не бачили, як ми питались їздити по цьому. Извините. Я звикла, що все фіолетове моє, надо туди.
Пригай, наверное. А куди нам там їхати?
Там надо було примагнітитися, я вже пізно поняла. Подивіться на це. У нас тут диско-мавпа.
Класс. Мы сейчас, ой, и мы сейчас будем танцевать. Ой, я пошла. Всім добрий день уже. Ми з Асею вчора до другої ночі, <laughs> навіть до пів на третю грали в PlayStation. Але сьогодні прокинулися десь о дев'ятій, Ася навіть раніше помила в мене голову, а потім ми поснідали. І я її завезла на манікюр, вона тут поруч ходить. <laughs> І я зараз... А, побула я дві години вдома, бо Ася була записана на одинадцяту, а я записалась в цей же салон, тільки до іншого майстера на першу. Е, я хочу просто сходити в цей новий салон. Він знаходиться ближче до нового Ж К, в якому ми будемо, е, в якому ми квартиру е, зняли. І там мені, відповідно, буде як будто би логічніше, бо воно прямо біля мене. Вот, так що я зараз туди піду. І Ася буде сидіти за сусіднім столом, і я за сусіднім, і нам будуть робити манікюр, бо Ася ще не закінчила, вона там довго робить, бо у неї дуже довгі нігті. І там часа три всі ці процеси займають. Вот. Так що, не знаю, дуже багато разом часу за останні два дні проводимо, тим паче вона в мене на ніч, це другий, другу ніч підряд залишалась, між прочим, бо ми просто підсіли на цю гру і ми два вечора грали. Сьогодні у мене знову танці будуть на сімнадцяту тридцять, їду до своїх красунечок танцювати, березневу групу вести. І... І що ще? Та й все, в принципі. Такий сьогодні день хороший, дуже погожий. Я балдею, дуже-дуже тепло сьогодні. Воно термометр в машині показує плюс п'ятнадцять, погода на телефоні показує плюс дванадцять, а за відчуттями всі двадцять. Так, як я казала, у нас сьогодні парний манікюр з коханою просто. Воно там Ася сидить, кайфує. Да, вже гарно. А ну ще раз покажи, я приблизно.
Воно сушиться, потім покажу.
Хорошо. А тут я. Подивіться, я кайфую у майстра. Щіточка отака м'якесенька, приємна, не ота така жорстка, яка здирає тобі кожу, <laughs> коли тобі е, зтрушують пил е, з пальчика. Це вообще, наче хвостик у кролика, знаєте, відчувається. Це балдеж. Я в едіті.
Ну що, у мене все так галопом по Європам. Коротше, манікюр я зробила. Потім я забігла, швидко перекусила сендвічем в кафешці поруч з місцем, де я робила манікюр. Побігла додому, прилетіла, швидко зробила макіяжик, зібрала сумку і вже лечу на тренування. У мене все просто так по таймінгу хвилина в хвилина, хвилина в хвилину сьогодні. На манікюр я просто була трошки довше, ніж я спочатку розраховувала, бо новий майстер, і вона переробляла роботу після попереднього не дуже Не дуже якісну. Коротше, так. Але манікюр офігенний, я от потім покажу ближче. Мені неймовірно сподобалось. Настільки охайно, настільки детально і прям прискіпливо майстер його робила. Вона супер прямо все. Ой, коротше, я обожнюю, коли люди відповідально ставляться до своєї роботи. А вона, от саме, знаєте, так, все прямо так, тут вам лучше зробити так, давайте ми зробимо отак, тоді буде краще носитися, потім от це от. Ну, коротше, якось мені, в общем, дуже сподобалося. А, я впевнена, що я туди зараз і буду ходити, бо я прям в захваті. Я впевнена, що цей манікюр буде носитись дуже довго, бо я вже зараз відчуваю, наскільки він якісний. Я бачила, як він робився, і я відчуваю, наскільки щільні нігті, що воно прям все прям муа, прекрасно. А, так, я поняла, що я забула помазатись дезіком або взагалі чимось перед тим, як я вийшла з дому. Поэтому не исключено, що сьогодні я буду вонять на тренування, але нічого страшного. Ми люди, всі правильно. А, ну і все, я начебто встигаю. Сьогодні не такі затори, як були минулого разу, коли я їхала. Тому все чікі-пікі, чікі-пуки.
Лівою ручкою желательно ехать вот туда вперед. Ага. Да. Ну, попробуємо успеть. <laughs> Тримаємося тільки за праву руку. Дальше, дивіться, я падаю на лівий бік, ножки підгибаю і піднімаю наверх. Да, ще раз. Воно так, в принципі, зручно виходить. І раз, два. Лі, праву ручку я теж наверх перекидаю. Вони, виходить, обидві зараз вверх. Далі я їх згинаю і себе от витягнула наверх. Да, тільки носочки не забудь натягнути, щоб не висіли там п'ятки. Да. Ще раз. Ножки наверху. Якщо получается, можемо попробовать, просто що тут не завжди зручно, одну ножку підігнути, і от я, получается, одною рівною, одною зігнутою піднімаюсь. <laughs> Да, да, акуратно, попробуй. Право, тільки право згинайте, право буде зручніше, вона вам прийде зігнута далі. Якщо складно себе витягнути, тоді просто дві опускайте і піднімайтеся наверх. Якщо нормально, праву зігнули, ліва рівна і піднялись. Это понятно? Ще раз. Прийшли. І раз, два, три. Ось у мене права нога зігнута, або обидві зігнуті. І я маю правою ногою пірнути вниз. Під ліву. Ліва трошки згинається в коліні у мене, да? Якщо вона пішла рівно, то я і сюди. Витягуємо ліву. Сюди нахилились вниз. Трошечки потягніться до неї, тільки носок не тяни.
Да. Піднімаюсь, ножку надо підняти і ручкою перекинуть. Ну, не сложно. Просто надо хорошо натянуть ногу, хорошо натянуть носок. І собі можна лівою рукою помогти. Ми її кладемо десь на рівні коліна на внутрішню сторону стегна. Таз у мене лишається наверху. І ось я перекидаюся і сідаю сюди. І наверх. Піднялись. І вау. Перемахнули. І жопку підніми. Погнали далі. Це запомнили? Отлично.
Доброго ранку. Я вчора після танців приїхала додому, помилась. Ми ще з Артемом думали, може з'їздити в кіно, але я щось так втомилась після тренування, що... А, в мене почалося ще критичний живіт болів. Коротше, я нічого вже не хотіла, тому ми були вдома і пограли ввечері ще з Тьомою в цю нову гру на PlayStation. Е, зараз ми будемо снідати. Я от чекаю Артема, що ти де? Тьом, іди їсти.
А. М.
У нас буде на сніданочок лаваш з ковбаскою сиром, трошки овочів, яєчко, чайочок. Коротше, зараз нам буде дуже смачно. У, привіт.
Привет.
Включай щось, будемо дивитися зараз.
Угу.
Як тобі вчорашня гра, кстати?
Хороша. Не, хороша, непогано. Досить, досить класна гра для, для двох людей, для PlayStation. Що все остальне якась вообще шляпа там.
Угу.
<clears throat>